Солодкий м'ясистий червоний перчик в густому сметанному соусі з часником. Це дуже смачно. Перець відправляю в розігріту духовку хвилин на десять, а потім складаю в пакет і в пакеті залишаю на півгодини. Після таких маніпуляцій з перця добре знімається шкірочка. Прямо в каструлі на невеликій кількості олії обсмажую цибулю. І коли цибуля обсмажиться до золотистого кольору, додаю дві столові ложки борошна. Смажу ще дві хвилини і вливаю сметану. Сметану додаю невеликими порціями, щоб не було грудочок. Якщо соус виходить дуже густим, додаю воду. На цьому етапі соус солю, перчу і закладаю очищений солодкий перець. Тушкую п'ятнадцять хвилин в соусі і додаю свіжий часник. Тушкую ще п'ять хвилин і можна їсти. Викладаю в тарілку перець і додаю побільше соусу. Обов'язково шматочок хліба і зелень.